Повернути в Україну гроші, вкрадені режимом Януковича, та проконтролювати, на що витрачаються кредити Євросоюзу. З цього почне свою роботу Національне антикорупційне бюро. Сьогодні про нове відомство говорили Петро Порошенко з директором Європейського бюро з боротьби із шахрайством Джованні Кесслером. В Італії його знають як борця з мафією. У європейських організаціях він очолював різні антикорупційні органи. В Україні Кесслера обрали одним із членів конкурсної комісії, яка має призначити директора Національного антикорупційного бюро.
Це дуже важлива, я б сказав, життєво необхідна місія для боротьби з корупцією. Я думаю, ваш досвід, ваше ім'я, ваше ставлення до України – це дуже важливий виклик для того, щоб побороти корупцію. Це дуже гарний жест на підтримку України.
And as a sign of willingness of transparency, inviting someone also from outside.
Мені також дуже приємно бути частиною цього відбіркового процесу. Це знак прагнення до прозорості, коли запрошують когось з інших країн.
And rest assured that from my side, I take it.
Я дуже серйозно до цього ставлюсь, саме тому сюди й приїхав.